В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу. Любі наші молільники, дорогі спільночани, браття, сестри, любі наші діти, дорога молоде, всі від старшого до молодшого, наші воїни, захисники і захисниці, усі люди доброї волі, які в цей вечірній час щоразу, кожного, кожного вечора збираємося на нашу духовну зустріч, на нашу спільну молитву, на наше духовне коротке розваження, де ми сьогодні, в день недільний, знову прославляємо Бога з тої величної нагоди, того Христового Воскресіння, адже кожна неділя в році – це є символ Пасхи Господньої, і той символ ми, як християни, маємо завжди, святкуємо його, адже коли хтось когось питає, а чому саме в неділю особливий день для нас, це день Христового Воскресіння, найбільше величне торжество перемоги, життя над смертю. Сьогодні так співпало календарно, що в цю неділю ми святкуємо свій День Української держави, незалежності, де ми так само маємо усвідомлювати і розуміти, що зараз в цей час війни ми народжуємося. Ми справді стаємо вільним і незалежним народом, борячись і голосячи на весь світ, що ми є, ми існуємо, ми живемо, ми стараємося, ми прагнемо. І, власне, в цей час випробування ми з вами продовжуємо наші такі духовні зустрічі і ту нашу підтримку найбільше засилаємо саме нашим борцям за волю і незалежність, а це нашим захисникам і захисницям. Це всім тим, хто є поруч наших героїв, доброчинці, волонтери, це ті, що медики, рятувальники, всі з родин, всі, що поруч, всі, що завжди, кожного дня на сторожі, всі, хто сповняє ту волю Христа і говорить про це чування і молитву. Чувайте і моліться, щоб не йти в спокусу, це слова Ісуса Христа. В цьому молитовному чуванні, в тій молитві ми з вами кожнодневно збираємося разом і прагнемо, хочемо бути поруч, розуміти, знати, берегти себе і усвідомлювати, що Божа присутність в нашому житті, вона займає головне місце.
Бо каже Господь, той камінь, який став головним на розі, від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. Тому сьогодні ми знову стаємо на той наріжний камінь з глибокою любов'ю, вірою, надією, уповаючи, що цей час нашої переміни, цей час нашого вдосконалення, цей час, коли ми з вами сьогодні, слухаючи Боже Слово, усвідомимо, що таке є любити, що таке є прощати. Ми з вами вкотре застановляємося над тим, як живемо, хто разом з нами, хто поруч, хто супроводжує нас тою дорогою спасіння. І дуже часто ми не можемо дати собі відповіді, адже ця відповідь не просто схована від нас чи забрана, а ця відповідь являє собою ту велику нашу надію у це уповання, про яке ми часто згадуємо. Тому, любі молільники, всі, які зараз дуже активно додаєтеся до молитви, дуже прошу про нашу таку гідність, гідність і позицію людини, християнина, громадянина, гідність, щоби усвідомити, що перед тим, як боротися проти того зовнішнього ворога, нам потрібно подолати внутрішнього ворога. Адже він часто спокушає нас, і це лукавий, це спокуса, яка приходить через думку, яка наповнює не раз наше серце, яка лягає на наші уста, яка чинить нашими руками не раз беззаконня. І тому, власне, починати треба з себе, своєї сім'ї, своєї родини, бачити ту поміч, яку потрібно дати, і ніколи не цуратися тої праці, яка нас супроводжує в дорозі до спасіння. Тому сьогодні щиро-щиро запрошую всіх до спільної молитви. Прошу і благаю кожного українця, як в Україні, так і в світі, пам'ятати, що ми сьогодні творимо історію. Історія, яка пишеться нашими серцями, нашими діями, в якій ми зростаємо або навпаки знищуємо один одного. І тому гуртуймося коло одної мети – Бог і Україна. Пам'ятайте про це. Бог і Україна повинна бути завжди в нашому серці. І те божество, те торжество перемоги, воно сповняє кожного з нас. Україна завжди в серці кожного з нас. І ми, як віруючі люди, розуміємо, що ту борню за свою волю і незалежність ми провадимо вже не три роки і не одинадцять, і не сто, а століттями, тисячоліттями ми утверджуємося як той Божий люд, який живе тут, на своїй землі.
І постійно ми відбивали, перемагали, відступали і, і наступали. Ми творили ту історію, але знов ж таки дали дуже часто зводити себе різними спокусами, підступами, зрадами. Все це Господь поскладає у свій час і складає сьогодні. Сьогодні пам'ятаємо найбільше в молитві за тих, хто зараз там, на передовій, хто зараз ціною свого життя, свого стану фізичного, морального, духовного оберігає той мир і спокій для кожного із нас. Пам'ятаємо, що це є воїни світла і добра. Тому зараз, молячись нашу вервичку, молячись її щиро в цей недільний вечір, з нагоди Дня Незалежності України, пам'ятаємо, що ми всі є Божі діти, і поки ми не згуртуємося коло одної мети, поки не будемо чинити одну волю, яку Господь нам дарує, то ми не зможемо протиставити себе тому світові темряви, бо світло перемагає завжди темряву. Будьмо тим світлом, щоби не просто світити, але давати світло іншим, які б наверталися за прикладом праведного життя кожного християнина. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш скарбниці благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого, перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Починаємо наш перший десяток, всі разом прославляємо Господа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О, мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, молитва подяки до Господа. Подякуємо Господу за дар тої волі і незалежності, бо в свій час ми відновили свою українську державу. Слава Господу! Тепер відстоюємо її волю, незалежність, кордони, мову, культуру, церкву. Подякуємо Богові за ту нагоду, щоб ми вистояли і дякували Богові за його ласки. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, спільна молитва за наше воїнство, за наших воїнів світла і добра, захисників наших і захисниць. Молимося щиро і дякуємо Богові за кожного, який ціною свого життя, здоров'я, свого морального гідного стану боронить, захищає і оберігає нас від ворога. Молімося щиро за кожного, за кожну маму, тата, брата, сестру, дружину чи дітей. Молимося за рідних наших героїв, пам'ятаючи, що вони є завжди з нами в нашому серці. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, спільне моління і служіння за сім'ю, за родину, за рідних і близьких братів і сестер, хворих, немічних, страждаючих і терплячих, молитва за подорожуючих і тих, що в чужині, тих, що одинокі, прикуті до ліжка у лікарняних палатах, всіх тих, що сьогодні приготовляються до початку навчання, це наші освітяни, наші медики, які кожного дня стоять на варті нашого здоров'я. Молимося за провід держави нашої, за провід церкви нашої, молимося за покликання до стану монашого і священичого, молимося щиро за наші молоді подружні пари, за дітей, за молодь. Господи, вислухай наші моління, дай нам примирення і покаяння, смирення у Твоїй волі. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки Віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Молимося разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, <clears throat> так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. П'ятий десяток, наша молитва за душі спочилих наших героїв, які віддали своє життя <clears throat> за волю і незалежність української держави, наших воїнів світла, тих захисників і захисниць, які віддали своє життя, щоби сьогодні ми з вами тут прославляли Бога. Тому молимося за душі убієнних наших героїв, за душі убієнних, невинно убієнних дітей, молодь, старше покоління у часі бомбардувань. Молимося за душі спочилих наших рідних, які розкидані по цілому світу, по Сибірах, по інших містах, де в свій час були вивезені, катовані, замордовані, за душі спочилих наших українських мучеників, які кожного дня віддають своє життя. Молимося за душі в чистилищі, абортовані ненароджені діти, вічна усім <clears throat> пам'ять. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Уповання наш Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з вами. Любі молільники, браття і сестри, хвала Богові! Дякуємо щиро за спільну молитву, за спільну офіру. Велика подяка для кожного із спільночан за вашу поміч і підтримку від наших воїнів. Сьогодні отримав звістку про те, що вони отримали ту посильну поміч, яку ми офірували разом з вами. Дякуємо щиро усім, хто долучається до добрих діл милосердя. Хвала Богові за те, що ви складаєте свої помочі, свої доброчинності. Молимося щиро і дякуємо за кожного молільника, який кожного разу долучається до добрих справ. Ми продовжуємо далі наш тиждень служіння, тиждень ще місяця серпня. Тому хто ще має особливі намірення, хто хоче долучитися до добрих справ, хто має особливі потреби молитовні, складайте свої наміри, записуйте їх після молитви. І завжди на кожне слово буде завжди відповідь від Господа через кожного з нас, через усіх наших ближніх. Тому дякую всім за молитву. Нехай Господь приймає і благословляє кожного з нас. Будьмо щирими, будьмо добрими, будьмо милосердними. Ще раз вітаю з неділею святою і з величним святом нашої держави України. Слава Ісусу Христу!